Друзі, вітаю всіх на каналі. Дуже актуальна новина для верифікації Starlinkів. Будь ласка, зараз зачитаю інформацію, отриману від Нової пошти. Тож, е, у відділеннях Нової пошти тепер можна верифікувати Starlinkи. Дуже актуальна, ми отримували деякі запити, питання. Е, ну, дуже актуальна інформація, тому зараз ділюсь з вами. Відтепер фізичні особи можуть зареєструвати власні термінали супутникового інтернету Starlink у відділеннях Нової пошти. Ініціатива проводиться в координації з Міністерством цифрової трансформації, щоб полегшити і пришвидшити реєстрацію пристроїв та забезпечити прозорий облік терміналів супутникового зв'язку в Україні під час війни. Полегшити, звертаю увагу. Отже, у відділеннях Нової пошти приватні особи можуть зареєструвати до трьох пристроїв на одну людину, три пристрої. Якщо у вас один Starlink, тоді його можна верифікувати дистанційно і приносити не обов'язково у відділення. У разі, якщо пристроїв більше, то потрібно мати їх з собою під час звернення у відділення. Щоб пройти верифікацію максимально швидко, радимо попередньо зареєструватись на сайті Нової пошти. Верифікувати Starlink у відділенні Нової пошти дуже легко. Для цього потрібно надати оператору: перше – паспорт, ай ді-картка або закордонний паспорт, ідентифікаційний код, кіт номер, серійний номер продукту. Зазвичай знаходиться на коробці, пише Нова пошта. ю ті ай ді – унікальний ідентифікатор термінала, тобто Dish ай ді, ідентифікатор антени термінала. Номер вашого облікового запису на порталі терміналів Starlink. Ну і посилання на портал, де можна перевірити цей номер. Отже, на кожен термінал Starlink створюється окремий документ. Після оформлення дані автоматично передаються до Міністерства цифрової трансформації України. Відстежити статус верифікації пристрою можна в особистому кабінеті застосунку Starlink. Тож, у кого є Starlink, реєструйте обов'язково, бо дуже актуальна проблема, і чим швидше ви це зробите, тим краще. Це по-перше. По-друге, нагадаю, новина ця, це у нас те, що у відділеннях Нової пошти можна верифікувати Starlink.